18 лютого 1855 році на Черкащині в родині цукрозаводчика і мецената Платона Симиренка народився син, якого назвали Левком, в майбутньому відомий вчений-помолог, який подарував світові десятки нових сортів плодових дерев та кущів, серед яких і знаменитий ренет Симиренка. Ще у інституті він серйозно захопився рослинознавством та хімією. Його курсова робота з органічної хімії була визнана вартою вченого ступеня кандидата природничих наук. Був заарештований за участь у революційному русі народників і відправлений у заслання на Сибір. Більшу частину заслання провів, працюючи садівником у теплицях купця Кузнецова. Симиренко вперше довів можливість вирощувати тут тепличні культури огірків, томатів, а у відкритому ґрунті – багатьох овочевих культур і квіткових рослин. У 1887 році Лев Платонович Симиренко повертається із заслання, він повністю присвятив себе справі садівництва. Через деякий час його сад і помологічний розплідник став одним із найбагатших в Європі. Це був перший національний заклад із плодівництва, який мав понад 3000 сортів і видів рослин. Левко Симиренко став знаменитим у світі вченим, він був обраний членом-кореспондентом Бельгійського товариства садівників, а в 1895 році – почесним членом Французького національного помологічного товариства.